Всім добрий день. Спроба ремонту двісті першого меридіану. Ех, ну, то, що електроліти всі вмерли, то понятно. Я зря їх, конечно, міняв. От, всіх їх поміняв. Деякі мали двадцять пікофарад. Це взагалі, ну, приймач старий, який тут рік, сімдесят другий рік. От. Я їх зря, конечно, міняв, тому що чому? Тому що, не знаю, з чим то зв'язано. Чи дали за більшу напругу за велику, чи може е, неправильну полярність підключили. Одним словом, оця мікросхема усілка згоріла. От вона по входу, ну, сюди подається дев'ять вольт. От через оцей резистор тих дев'ять вольт. Тут нема стабілізатора, нічого, якось так зроблено. Оцей резистор садить тих дев'ять вольт до шести, потім до п'яти. Ну, воно садиться там п'ять з копійками. І от тим так воно питається. Там мікросхема дев'ятьма вольтами, а ті дві п'ятьма вольтами. От. Так суть в чому? Вона згоріла. Тут абсолютно навіть проходження нема. Тобто генератор ставив глухо. Отут на сьомому виході її має бути сигнали чотири з половиною вольта, там глухарь. Ну, відповідно, на транзисторах теж глухарь. І, ну, та мікросхема то півбіди, я от замість неї соорудив от усілок на вісім тисяч два мікросхемі. А от біда, що згоріла оця мікросхема. Цю мікросхему замінити нема чим. То у нас К два Ж двісті сімдесят один, здається, воно, да? К два. Зараз світла мало. Так, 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 триста сімдесят один. К два Ж триста сімдесят один. Оця ніби добра. Це от. Тому що от. А оця тишина. Ну, по напругах там теж нічого нема.
Ну, є якась ерунда, одним словом, зовсім не відповідає. Шкода, звісно, но тут йому нічим не поможеш. Донора треба. Або мікросхему таку просто ніде не купив вже. Хіба би десь випадково. Ну і або донор треба, ну, купувати. Не факт, що в донора теж вона буде робоча. Якось так. Отак він виглядає. А, і ще тут якась проблема з конденсатором. Він не опускається до кінця, повністю не заходить в свої ті. В ту сторону йде, а назад упор якийсь, щось впирається, непонятно що. І ходить якось так легесенько. <laughs> Ну, може, він так зроблений. От, такі то справи. Тому його відновити, напевно, що не. Та не напевно, а не вдасться, бо за відсутності деталей, як то кажеться. Я ще все-таки мав надію, що згоріла тільки та мікруха. І тому зробив оцей усилок. Но, но не повезло, як то кажеться.